Щороку восени у стінах Києво-Печерської лаври відбуваються міжнародні успенські читання. Нинішній форум зібрав учених, філософів, богословів з України, Росії, Франції, Бельгії, Італії та Німеччини.
Відкривав читання патріарший екзарх всієї Білорусі митрополит Мінський і Слуцький Філарет.
Чтобы говорить о жизни, о самой сердце верно и точно сказано.
Пам'ять та історія на перехресті культур – так визначили тему цьогорічних читань їхні організатори.
Но дальше оговорку. Для чего оно, это знание?
Зокрема, митрополит Філарет виступив із доповіддю «Сльози і пам'ять смертна і замилування», у якій звернувся до прикладів життя праведників, описаних у Святому Письмі, а також до історичних витоків Святої Русі.
Я считаю, что он не совсем точен, и поэтому я предлагаю...
В память вечную будет праведник, сказано псалмопевцем Давидом. И все здесь ясно. Кто будет в память вечную? Праведник. Праведная жизнь, наши дела во славу Божию, наша любовь друг к другу. Вот они всегда будут нужны и нам, и нашим последователям.
У перший день роботи форуму було оголошено рішення Вченої ради Київської духовної академії, згідно з яким патріаршому екзарху всієї Білорусі митрополиту Мінському і Слуцькому Філарету присвоєно звання доктора богослов'я Київської духовної академії. Вів Успенські читання їхній беззмінний організатор, директор Київського науково-видавничого об'єднання «Дух і літера» Костянтин Сігов.
Они стали именно ежегодными. Это большой опыт встречи для ученых из разных стран мира, для того, чтобы люди могли собраться и осмыслить нашу традицию от митрополита Киевского Илариона, от Владимирских времен до наших дней. И поэтому тема памяти и истории, которая в этом году объединила богословов и ученых из многих стран, культур, языков, мне кажется, является ключевой и в библейском ее значении.
Видавництво «Дух і літера» уже ввосьме бере участь в організації форуму і щорічно по його завершенні публікує збірки виступів учасників читань. Книги стануть у пригоді студентам як духовних, так і світських навчальних закладів, адже містять цікаву інформацію біблійного, історичного та філософського змісту, висвітлюють малодосліджені богословські теми.
Сегодняшний день мы не представляем себе свои культуры в отрыве от многовековых православных традиций. В этом году мы праздновали 1020-летие крещения Руси. И если мы даже так поверхностно взглянем на все то, что дала нам вера, дала православная церковь, то, конечно, главные все наши культурные, научные достижения в области искусства, архитектуры, все зиждется именно на православной вере.
В этом контексте мы можем глубже понять смысл, значение того культурного наследия, которое мы приняли от наших предков.
Напередодні читань у Києві учасники форуму відвідали з лекціями Одесу та Автономну Республіку Крим. Також відповідні форуми планується провести у Полтаві і Чернігові.